Вітаю вас на каналі navi.crypto, мене звати Назар, і сьогодні я вам покажу, розкажу і допоможу забрати дроп на 2, 3, 10 тисяч доларів. Перед тим як почнемо, підпишіться на нас і на YouTube канал. Поставте цьому відео лайк, залишіть коментарі. І взагалі дуже багато питань я отримав в коментарях, взагалі в інстаграмі, як аналізувати проекти, що ви взяли, що ви придумали якусь собі суму 2000 доларів, 3, і її постійно говорите. Ні, це не так. Потрібно проект аналізувати і потім будете казати, я був правий. Дивіться, заходимо на ПК-версію в простий проект, наприклад, цей ZORA, про який я сьогодні буду розказувати, і ви заберете 2000 доларів мінімум. Запам'ятайте, потім мені кинете це відео. Тут занесли інвестицій на 60 мільйонів доларів. Просто уявіть, на Layer Zero занесли 130 мільйонів, якщо я не помиляюсь, і там дроп був хороший. Тому тут буде більший, бо тут полягає дроп на цьому, що потрібно просто замінтити NFT. NFT – це різні картинки, наприклад, офіс картинка, не знаю, там вулиці картинка, телефон картинка. І треба натиснути мінт, ви платите комісію 2 долари, воно у вас на гаманці є, ця NFT, потім вона виросте, наприклад, ви її можете продати, це купівля NFT, а мінт – це таке саме, просто мінтите і все. І тратите на комісію цих 2-3 долари. Саме головніше в цьому проєкті ZORA – це зробити ось це, замінтити всі різні картинки, помінтити, звичайно, набити дні. Нам потрібно набити мінімум 10-15 днів, навіть 30 можна. Я в закасинку мав близько 3 місяців, 150, скільки це, 120 днів вийшло, якось 90 днів. Я мав набито 90 днів, кожного дня робив активність, тому раджу в Зорі теж робити, залітати в останній вагон і взагалі дуже багато коментарів отримав, як аналізувати проект. Дивіться, заходимо на CryptoRank, у нас є проект ZORA. Далі нам потрібно 60 мільйонів інвестицій, зібрав проект від таких фондів Investors Houndverse, Coinbase, як бачите, в якому це році було, 5 мая 2022 року. Просто уявіть, коли ще заносили в ці проекти такі страшні фонди. Coinbase дуже сильно співпрацює з самим проектом ZORA. Ну, тому я думаю, проект GEM, і він буде більше, ніж Wormhole. Як знаєте, ми на Wormhole отримали 2500 токенів. Тут можемо отримати так само, тільки токен буде не по 1,5 долари, а 1,2 центи. Ось, і маєте результат цих самих 3-4 тисячі доларів. Давайте почнемо. Взагалі, я в нашому телеграм-каналі опублікував інструкцію. Ось, ще не опублікував, бо опублікую разом з відео. Нове відео на 10 тисяч доларів. Ось, і воно зараз вийде вже. Що потрібно робити? Робимо офіційний брідж, заходимо на сайт.
Підконекчуємо наш гаманець, в моєму випадку це буде MetaMask. Ось, підконектили, тут Install Deposit, Switch Network. Ось, і нам потрібно bridge вписати, якби вписати суму, яка в нас на балансі є. Можемо зробити так, скопіювали, останні цифри забрали. Я буду, наприклад, 0,3 кидати. Ладно, навіть ще менше кину. Кину 0,01. Ви кидайте більше, більше 500 баксів можна кинути, щоб гарантовано отримати дроп і хороший. Просто я тут вже офіційний брідж робив, тому давай, дивіться. Ось, і ми перекидуємо 22 центи, щось такого. Ось воно прогружується. Зараз, можливо, глючить, я давно вже не робив нових пакетів саме проекта ZORA. Зараз найбільше це ми зосереджуємось на Base і Linea і Hyperline. Ось, все зробили, як бачили, install. Потім, якщо ви хочете вивести назад з мережі ZORA, то можете використати інший брідж, наприклад, Owlto. Owlto. Ось, потім я теж активність на ньому покажу, тому заберемо його на кінець. Ось, і потім, якщо назад, то просто так само назад, і ви з мережі Ethereum кидаєте мережу ZORA, а потім з мережі ZORA кидаєте мережу Ethereum і скидаєте собі на OKX. І взагалі, як мультити, я розкажу в наступному відео. Ось, як бачили, в мене success. Значить, все добре. <clears throat> Все, ми головне виконали. Закриваємо. Далі переходимо в наш Telegram. Далі нам потрібно робити свап. Переходимо на свап. Як бачите, swap, офіційний сайт. Конектимо наш MetaMask. Connect, що воно хоче? Під'єднати. Під'єднуємо. Боже, воно що не бачить MetaMask. Ну нічого, зараз, бо трошки глючить. Нічого страшного. Зараз дуже дешеві комісії. Ось 1,6 дуже мало. Я крутив за касин, коли було 30. Ось, і міняємо наші ефірчики на USDC. Просто вписуємо суму 0. Щось не вписує, 0.001. 3 бакса в USDC, обмін. Ось. Підписуємо транзакцію. Ось, і ми зробили. Все, і потім так само назад свапаємо. Я хочу швиденько розказати, щоб відео було цікаве, тому давайте. Зробили так, потім назад і все. Декілька днів так потрібно зробити на протягом 3-4 місяців, щоб отримати дроп. Я думаю, цього року вже вийдуть всі проекти і постараюся цього місяця, можливо, на початку серпня, записати всі проекти, які активні. І також ми розповідаємо про всі проекти новенькі, такі як, не знаю, наприклад. Взагалі заходимо в різні схеми, такі як, наприклад, на мемкоїнах заробляти. Недавно ми заробили 100 доларів, близько 1000 доларів витягнули. Гарний результат, гарний. Тому дивіться.
Далі нам головне, найголовніше Mint NFT. Заходимо на будь-який сайт. Заходимо на цей, наприклад. І тут потрібно зробити Mint NFT. Mint потрібно мати в Зорі актив, тому робимо Mint NFT. А, до речі, і ще маю одне прохання, щоб ви, <clears throat> якщо ви новачок, то потрібно, якщо ви заходите на цей свап, конектите, переходимо сюди, на Uniswap, окей. І не максимум, баланс завжди мусить бути ефір на комісії трошки. Наприклад, як в мене. Я свапнув USDC все, і в мене вже нема. Тому не може так бути, бо я вже назад не поверну. Мені далі потрібно бріджити, тому вам потрібно не весь ефір свапати в іншу монетку, а потім назад, а тільки половину чи 75%. Ось, дуже важливий момент, я завжди гублюся і завжди докидаю гроші. Ось. І ми замінтили NFT, і це NFT це та сама картинка, і ви можете, наприклад, іншу, але я всі топові NFT розписав в нашому телеграм-каналі. Заходимо на наступну, теж натискаємо Mint. Ось, як бачите, в мене вже грошей нема, воно хоче, щоб я в мережі ефір замінтив. Окей, я не мінчу, просто натискаєте Mint, тут вибираєте Zora, воно само підтягне вам і мінтите NFT. Ось, я думаю, відео було цікаве, взагалі корисне. І саме головне, щоб ви робили активність 2-3 рази в місяць, навіть 4 можна. І набивати активні дні, активні місяці. Проект сильний, вийде вже цього року, і ми отримаємо дроп, і вже будемо мати хороші результати з крипти. Хто новачок, можете запитуватись в нашому чаті відкритому, де все є. І так само ми будемо вже публікувати трошки інформацію про наш закритий канал, закритий клуб, де є всі доступи. Ось, тому давайте поставте цьому відео лайк, ще раз підпишіться на нас, якщо хтось не підписався. І взагалі, думаю, відео було цікаве, напишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.